Всім привіт! Вас вітає канал Domki, і сьогодні в нас на огляді ось такі контейнери для зберігання спецій. Вони в нас представлені в двох кольорах, в білому і сірому. Ось так виглядає контейнер, в ньому є три отвори, в якому ви можете зберігати не тільки спеції, але й якісь прянощі. Зараз ми поміряємо розмір. Як ви бачите, вони матові, буде дуже стильно виглядати на вашій кухні. Так, виміряємо ширину. В ширину у нас 16 см, в довжину 25 см і в висоту ми тут поміряємо дві висоти. Одна, яка подалі в нас 10 см і 8 см. І давайте поміряємо довжину між отворами, щоб подивитися, скільки спецій туди в нас поміститься. 9 см, тут також приблизно десь 8-9 і тут 9, по 9 см. І давайте я вам покажу, як вони будуть виглядати в наповненому вигляді. Як ви бачите, вони вмісткі, в них поміщаються не тільки сипучі, але ви можете поставити, наприклад, баночки. Ось ми в кінці поставили великі. Сюди, до речі, може ще щось влізти, є запас. У нас помістився 200-грамовий ерітрол і желе також десь 100 грам. Ось, і ще між ними також можна щось поставити. Сюди, наприклад, маленькі поставити якісь спеції, дріжджі, що в нас ще є, кориця. Також ви бачите, у нас сипучі в баночках. Вони дуже вмісткі, сюди помістяться навіть покупні по 15-20 грам пакетики. Ви можете їх прямо щільно один до одного покласти, вони не будуть розсипатися і буде стильно виглядати на вашій кухні. Ну і такі контейнери класно зберігати, наприклад, якщо ви полюбляєте не тільки в полицях зберігати, а й на поверхнях. Воно стильно виглядає, не створює інтер'єрного шуму, тому воно буде все виглядати у вас в одному стилі. У вас, наприклад, якщо кухонна панель іншого кольору, там червона, зелена та хоч синя, ви можете покласти білу. Якщо у вас більш такі витончені тона, покласти сіру. Все буде виглядати просто і стильно. Ви ще можете придбати, наприклад, декілька ось таких контейнерів, поставити їх в ящик, покласти їх в ряд. І у вас, наприклад, буде один контейнер чисто для спецій, один контейнер для випічки, третій контейнер, наприклад, для ось таких от сипучих в баночках. І нічого у вас не буде розсипатися. Контейнери дуже якісні, це якісний пластик. Якщо вам, наприклад, набридне ця наліпка, вона легко знімається. Можете показати поближче, не залишає за собою липкого слою. Можу навіть зняти. І все. І дивіться, у вас звичайний контейнер, який дуже стильно виглядає, а ще в нього доступна ціна. Тому переходь на сайт, скоріш замовляй, став лайк цьому відео, пиши коментарі і до побачення.